Отакий чемодан Карпіза маленький, або якоїсь іншої фірми на колеса. Він є досить, ну, самий дешевий по суті, але нормально так складений, що тим більше вага слаба. І то такий можна використовувати на економні рейси, наприклад, ну, московська структура по суті, ну але і навіть патріоти нею великі користуються. Ну, бо, в принципі, все московське, треба уникати всього, що можливо, якщо є вибір, так як продуктові магазини всюди, ну але то таке. Суть того, що які розміри вони там пишуть, п'ятдесят п'ять сантиметрів на тридцять п'ять на двадцять п'ять. Він має розмір п'ятдесят п'ять, там двадцять дев'ять замість двадцять п'ять і замість тридцять п'ять тридцять шість. Ну але то нічого, тут все підходить, можна їхати. Все, славте Бога, слава нації. А сам чемодан важить два кілограми шістсот сорок грам, пустий. Щоб розуміти, щоб до десяти кілограм рахувати. Все.